Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. У цьому відео я дуже швидко і лаконічно вам розповім про нове I D O, яке вже стартувало на Bybit. Я трохи не в ресурсі, тому що вчора гуляв, але маю перед вами зобов'язання розповісти вам про проект, дати вам своє бачення, чи вартий проект уваги, чи вигідно заносити в це I D O. Тому не полініться, поставте лайк під це відео. Відео буде дуже швидке і лаконічне. Я розповім вам все детально і по фактам, як, що, куди і як. У нас нове I D O METALCORE на мережі Ethereum, яке відбудеться на Bybit через двоє суток. Тому саме I D O буде проходити із двадцять п'ятого числа по двадцять восьме число включно. Тобто на три дня вам потрібно буде залочити свої кошти. Для нових користувачів я відразу поясню, вам потрібно перейти в вкладинку веб три, якщо у вас ще нема гаманця, вам потрібно його создати, потім перейти на вкладинку Отримайте, переходите на вкладинку I D O, і тут у вас буде I D O METALCORE і всі попередні I D O. Також, що у нас тут по даним? тисяча п'ятсот виграшних квитків у нас є на суму сто U S D C. Тобто, якщо у вас випадає виграшний білет, ви можете викупити алокацію, цей виграшний білет на суму сто U S D C. Загалом зараз п'ятнадцять тисяч учасників. Як я вже казав, це відбуватиметься в мережі Ethereum. І нам потрібно буде залочити чотириста U S D C на один аккаунт. I D O – це досить гарний метод заробітку для тих людей, в кого є кошти. Здебільшого тут малі комісії, і ви можете безризиково заробляти непоганий відсоток до свого депозиту. I D O ні разу не виходили мінусовими. Давайте я відразу пробіжуся по проекту, тому що проект на цьому I D O досить і досить гарний. Він мене навіть здивував, я чесно вам скажу, тому що в більшості на I D O такі собі проекти. Перейдемо відразу на Twitter. Metal, METALCORE має дуже гарний Twitter, двісті двадцять тисяч фоловерів. Також METALCORE – це ігровий Sci-Fi проект, який навіть забрав кілька нагород як найкращий веб три шутер і гра року на блокчейні. METALCORE зібрав двадцять мільйонів інвесту від досить гарних фондів. Це і Spartan Group, і Animoca Brands, тобто тут, як ви бачите, Tier один фонди, Tier два фонди, ну досить-досить жирно. Ну, це, напевно, перший проект, який я бачу на I D O з таким інвестом і з такими характеристиками.
Тобто проект досить гарний, це вже йде плюс йому для того, щоб брати участь. Із мінусів це те, що у нас відбувається I D O в мережі Ethereum. Також є мінусом те, що потрібно лочити чотириста U S D C. Це досить велика сума, як для звичайної людини, але є на противагу і гарні плюси. Чим більша сума, тим менше учасників. Тому це для нас краще, тому що більший шанс виграти білет і, понятне діло, заробити. Також вагомий мінус – це комісії, які вам потрібно буде тратити на це I D O. Якщо ви будете робити хоча б декілька аккаунтів, це досить гарно дасть по вашому гаманцю, тому що комісії в мережі Ефір досить дорогі. І не забувайтеся, що вам потрібно перейти на хмарний гаманець, увести в мережі Ефір чотириста U S D C для того, щоб ви були допущені до самого I D O, і ви не можете ці кошти вивести протягом трьох днів. Тобто з двадцять п'ятого по двадцять восьме вони мають лежати. Якщо ви їх кудись ці кошти дінете і знімок зробиться без цих коштів, ви не будете допущені на саме I D O. Також дам вам пораду. Ви мусите мати пару доларів комісії в тій мережі, в якій приймаєте участь в I D O. Тому що якщо вам випадає виграшний квиток, вони і так постійно там лагають. А якщо ви ще й будете, поки переведете на виграшний аккаунт гроші, поки вони прийдуть і таке інше, уже хтось швидше вас, той, хто буде мати гроші, викупить саму локацію і продасть її, поки ваші гроші будуть йти. Тому майте пару доларів в мережі Ефір для того, щоб сплатити комісію, для того, щоб вашу, вашу алокацію викупити собі відразу на гаманець. І перейдемо до одного із найголовніших. Перейдемо на саму вкладинку I D O METALCORE. Перейдемо до того, як нам збільшити шанс для того, щоб виграти той виграшний квиток. Ну, тут ви можете запросити друга на Bybit, детально можете відкрити, почитати умови. Потім вносите на аккаунт Bybit чистий депозит на суму сто доларів. Чистий депозит – це коли ви внесли суму двісті доларів, наприклад, на біржу Bybit і вивели відразу на, наприклад, на Binance сто доларів, і у вас чистий депозит лишився сто доларів. За це ви отримуєте нуль шість білета. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від триста доларів. Тут можете почитати, тут є стейкінг і виконати це завдання. Я особисто завжди роблю trade at least one thousand dollars. Тобто я на дексі торгую мінімум на тисячу доларів і отримую два квитка. Тут мене все влаштовує, я отримую два квитка буквально там за один, а то й пів долара комісії, які я витрачу. Я вважаю це дуже вигідним і в більшості, а точніше завжди роблю це для того, щоб повисити свої шанси на перемогу.
Все, що вам потрібно, ви заходите в торгувати і свапаєте любі мережі на тисячу доларів. Тобто ви можете п'ятсот доларів в одну сторону свапнути з ю ес ді ти на Solana, наприклад, і в іншу. Тобто вам зарахується общий об'єм. Ви можете робити це і зі ста доларами, лише будете довго просто свапати. Я особисто раджу вам робити це в мережі Arbitrum, в якій роблю я, тому що по моїй практиці найдешевші комісії в Arbitrum і в B N B. Тому вибирайте, яка вам мережа більше подобається, і свапайте. Наразі це все. Я хочу висловити свою думку, що я обов'язково буду приймати тут участь, тому що проект дуже сильним інвестом, гарний і активний твіттер. Також Twitter Score там нараховує сорок балів, що також дуже добре. Самих переможців досить багато, відносно того, що кількість учасників буде десь в районі тридцяти сорока п'яти тисяч, що дає шанс на перемогу від трьох з половиною відсотків до семи відсотків. Ближче до самого I D O вже буду дивитися, який буде шанс. По минулим I D O на ефірі, я думаю, можна буде досить гарно заробити. Але майте на увазі, що мережа в ефірі може досягати і десяти, а то й інколи п'ятнадцяти доларів за газ в мережі ефір. Тобто це лише на один аккаунт. Уявляєте, якщо у вас цих аккаунтів десять, двадцять і тридцять, по п'ятнадцять доларів, ви можете п'ятсот доларів просто спалити на комісію в повітря. Але я ці ризики повністю беру на себе і буду приймати участь в цьому I D O. Наразі це все, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк на це відео і під цим відео я лишу посилання на мій телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі інформація про всі ці проекти і про всю двіжуху в крипті виходить найперша, а потім тільки йде відео на YouTube. Також посилання на реєстрацію на біржу Bybit я лишу під цим відео. До нових зустрічей, усім прибуткового дня і гарного настрою. Побачимося в наступному відео.